Свята Трійця – одне з 12 найважливіших церковних свят. Його відзначають православні та греко-католики всього світу. Це свято називають ще П'ятидесятницею, адже припадає воно на 50-й день після Великодня. У Святому Писанні говориться, коли почався день П'ятидесятниці, на апостолів спустився Святий Дух і наставив промовляти апостолів на різних мовах світу про віру до Бога.
В цей день світові явилася дія всієї Пресвятої Тройці, і люд весь християнський навчився прославляти Бога, єдине Божество в трьох особах – Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого.
Саме зі сходження Святого Духа на апостолів починається історія створення Святої Вселенської православної апостольської церкви, від якої ведуть своє походження всі сучасні християнські громади на нашій планеті. Тому свято Трійці вважають ще й днем становлення церкви.
Можна сказати, що цей день як народження Церкви Христової, християнства, зародження цей день, тому що дійсно зійшов Дух Святий на апостолів, якого обіцяв Христос своїм ученикам. І з того часу вони мали таку силу, таку благодать Духа Святого просвічення, що могли проповідувати всьому світові, і церква швидко почала розростатися по всіх куточках землі.
У цей день в усіх православних храмах виконують одну з найурочистіших та найважливіших служб у році. Підлогу храму устеляють різнотрав'ям, а ікони прикрашають березовими гілками. Озеленюють на це свято і домівки. Зілля символізує вічність та відновлення життя. Саме через це Трійцю в Україні називають ще й зеленими святами.
Почем букети? Ага, тут і м'ята є, да? А по чому ці букети? 3 гривні. Тут аїр, щоб був. Це лепеха, вона пахуча трава така. І клен. Клен, клечана неділя, говорять, і субота. Ну, для того, щоб відлякувати злих духів. <laughs>
Тройця, праздник. Всегда треба, щоб клечення було. 3 дня Тройця. Спочатку в церкву піти, посвятити. А тоді прийти вдома, коло образів, по уголочках розстелити, потім діток покупати, головку помити.
Наступного дня, у понеділок, віряни святкують День Святого Духа. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.